Що ви хотіли б сказати європейським лідерам зараз? Що гаразд, тут два моменти. По-перше, президент Трамп має стратегію переговорів. Він готував ґрунт останні кілька тижнів і днів. Тож він увійде в дуже сильній позиції. По-друге, європейським партнерам час діяти або мовчати. Вони кажуть, С Ш А мають зробити це і те. Трамп ввів санкції на Індію через російську нафту, а європейці – ні. Насправді, європейці купують продукти, які виробляють індійські нафтопереробники.
Тому,
Нам потрібна координація.
якщо
Ми хочемо єдиного фронту для максимального впливу Трампа. Європейські партнери мають зробити свій внесок.